Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про е, рекордне видання українцям, а також іншим іноземцям в Польщі польського громадянства. Якщо ви збираєтесь в Польщі залишатися надовше або, можливо, взагалі збираєтесь е, залишатися в Польщі на все життя, тоді раджу дивитись це відео до кінця. Також обов'язково пишіть в коментарі, звідки ви дивитесь це відео. Е, отже, в Польщі рекордними темпами дають громадянство українцям, а також іншим іноземцям. В дві тисячі двадцять другому році, відповідно до інформації на сторінці Жечпосполіта, польське громадянство отримало п'ять тисяч двісті українців, дві тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять білорусів та чотириста п'ять росіян. Навіщо, навіщо їм давати громадянство, я не розумію. Загалом новоспеченими громадянами Польщі стали майже десять тисяч іноземців. І це рекордна кількість. І е, також ще один цікавий факт, що е, в попередні роки також було зростання. Е, наприклад, в двадцять першому році громадянство отримало сім з половиною тисяч іноземців, у двадцятому сім тисяч, в дев'ятнадцятому шість тисяч шістсот чоловік і у вісімнадцятому п'ять тисяч сто чоловік. Тобто за останні п'ять років майже тридцять сім тисяч іноземців отримали польське громадянство, і переважно це громадяни України та Білорусі. Керівник спілки українців в Польщі Мирослав Скурка вважає, що цей тренд на отримання польського громадянства іноземцями, він буде тільки зростати, якщо зважати на той рівень міграції, який існує зараз. Ми знаємо, що від двадцять четвертого лютого мільйони українців покинули Україну і зараз знаходяться в різних країнах Європи і не тільки. До того ж, в останні роки спостерігається е, така лавиноподібна видача карт поляка, коли люди масово отримують карти поляка, що ще більше спрощує отримання громадянства, тому як у випадку, якщо ви маєте карту поляка, ви отримуєте на основі карти поляка е, карту сталего побиту, і через рік після отримання карти сталего побиту ви маєте право вже подаватися на громадянство. А якщо до цього додати ті спрощення, які Польща вже зробила для отримання громадянства польського іноземцями, то взагалі не буде проблем, тому як на сьогоднішній день не вимагають іспиту з історії чи політичних систем, як, наприклад, в Німеччині або Великобританії. Для того, щоб в Польщі отримати громадянство, потрібно лише знати польську мову на рівні як мінімум бе один, тобто просто вільно спілкуватися. І давайте одразу ж з вами розберемось, які є плюси в отриманні польського громадянства. Я б сказав так, особисто моя думка, що якихось там дуже Крутих привілеїв в порівнянні з картою побитою немає, але, можливо, комусь буде цікаво. Насамперед, ви зможете законно працювати в будь-якій країні Євросоюзу без додаткових дозволів документів. І якщо ви вчитеся, це відкриє для вас також багато дверей на пільгові місця або на безкоштовні місця в різних вузах всього Європейського Союзу і не тільки. Також, по-друге, ви зможете придбати нерухомість в Польщі саме в прикордонних зонах, і для цього не потрібно буде отримувати жодних інших дозволів. Нагадаю, що купувати нерухомість не в прикордонних зонах, просто там в якихось містах Польщі, ви можете без жодних проблем, і для цього навіть не потрібно громадянство, вам буде достатньо навіть карти побиту або навіть і без неї. Третє, польське громадянство дозволяє голосувати на виборах президента, на виборах в Сейм і на виборах в Сенат. Якщо для вас це важливо, то будете собі голосувати. І четверте, найголовніший, певне, і найважливіший такий плюс польського громадянства – це те, що у випадку, якщо ви плануєте поїздку в Штати або в Канаду, у вас буде дев'яносто днів безвізу в ці країни. Тобто громадяни Польщі мають безвіз з такими країнами і ще там в ряд інших країн. На жаль, Україна наразі такого безвізу не має, от, а Польща має. Тож, якщо зважити там всі плюси і мінуси, можливо, якщо хочете, можете отримувати польське громадянство, не хочете, то ні. Польська, польське законодавство, до речі, дозволяє отримання е, ще одного громадянства, тобто у вас, окрім польського, може бути ще одне. Наприклад, є українське, а, і можете ви отримати ще польське, при цьому від українського відмовлятися не потрібно. Е, такі ось, власне, деталі в нас по отриманню громадянства Польщі. Бачимо, що темпи зростають, і, як бачимо, в наступні роки кількість українців, які мають громадянство Польщі, також буде різко зростати. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую вам всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!